Щоб ви першу гру на Угорницькому стадіоні. Наші хлопці грають першу гру в себе. Надіюсь, всі ви грали в себе також. Якщо то хочеться привітати вас з початком сезону на нашому Угорницькому стадіоні. Побажати перш за все вам успіхів. Не забувати, що футбол це перш за все шляхетна гра. І не треба, щоб ви бачили у своїх суперниках якихось ворогів. Ви маєте знати, що ви граєте майже проти свого брата, і треба поводитися так, щоб, не дай Боже, не нанести комусь травму, бо футбол футболом, а здоров'я здоров'ям. Ми бажаємо вам, щоб ви якраз дві команди, які вийшли в першу лігу цього року, дебютанти, бажаємо, щоб ви зайняли там якомога кращі місця, ну, щоб ми тішилися вами, гордилися. Ну і успіхів вам, хай вам Господь Бог у цьому допомагає. Хочу сказати суддям, аби ви були завжди об'єктивні, толерантні і пам'ятали, що ви несете велику відповідальність за те, якою буде гра, чи футболіст вийде здоровий з цієї гри, чи не травмований. Ну і судити дуже об'єктивно, перш за все, знати, що там дивляться звідси, згори. Щастя вам, здоров'я, і я передаю слово своєму колезі голові. Я дуже тішуся, що він, але він від мене наполовину молодший, що він ще грає.
Що доброго здоров'ячка. Дякуємо, що ви нас гарно приймаєте сьогодні. Можу сказати, що щоб ми цей сезон провели без травм, щоб сьогодні переміг сильніший. Ну, а хто займе які місця у кінці чемпіонату, це вже як розсудить у нас спортивна кар'єра наша. Все?
Щастя. Давай.